Вітаю вас, Максе, на прем'єрі фільму вашого друга. Які ваші очікування? Чи ви взагалі бачили вже цей фільм? Чи він сьогодні буде для вас вперше, як, власне, для усіх глядачів?
Ну, насправді я вже бачив цей фільм. Я також створював ем, саундтрек офіційний для нього, який буде в кінці, ви зможете почути його на титрах вже. А, да, я бачив. Тому я збираюсь силами, щоб е, побачити його ще раз, тому що це емоційно, це дуже емоційна робота, яка впливає на внутрішній стан, повертає тебе на саме початок цієї війни. А, і мені важко дивитись, але треба. Треба дивитись і треба а, мотивувати себе, мотивувати людей і розуміти, що українці – це дуже сильна нація, незалежна нація, і кожен день ми боремося за цю свободу. І цей фільм це показує. Мені здається, що кожен герой цього фільму – це герой, перш за все, України. Тому, ну, і я пишаюсь силою, мужністю наших людей, як вони можуть впоратись у незвичних обставинах, як вони збираються, як вони відчувають силу, як вони допомагають одне одному. Там була історія дівчини, у якої загинув чоловік на війні, і кожен раз, коли я дивлюсь цю історію, у мене просто сльози на очах.
Війна – це така, знаєте, собі трансформація кожного із нас. Ми бачили вашу трансформацію, коли ви в перші дні подалися в, в склад Збройних сил України, і ваша пісня оця, от, котра стала просто, знаєте, хітом для мільйонів українців. Як взагалі цей шлях проходив? Адже ви вже зараз на сцені, ви більше не у армії, наскільки зрозуміло.
А, більше ні. А, ну, спочатку давайте. Ну, а, я пройшов навчання, а офіційно, офіційно я не підписував контракт з зе ес у. То я не знаю, просто в новинах завжди чогось ця інформація літає, але я проходив навчання, а, перш за все, щоб розуміти, як володіти зброєю. Також займався, був з одним із батальйонів, де я займався комунікаціями, і ми а, привертали увагу фондів, ми закупали все необхідне обладнання для військових, які знаходились на фронті. Ну, і саме, і потім розформувався цей а, батальйон, і я повернувся на сцену, тому що я зрозумів, що я можу гораздо, можу більше, а, коли я привертаю увагу людей, коли я збираю гроші. А, а також я зрозумів для себе, що перш за, за все для мене, як для людини, е, створення пісень. Мені здається, це набагато більше, коли ти можеш зарядити людину е, енергією сили і натхнення. Це більше, ніж я буду тримати зброю і вбивати.
Макса, я скажу таку особисту річ. Особисто я ваша така фанатка, можна сказати, слухаю всі ваші пісні і не можу не відмітити неймовірний альбом, який наразі вийшов українською мовою. Він реально просто вау. Це якби не моя скромна така думка, це думка багатьох людей. І ваша українська теж дуже хороша. Ви дуже гарно говорите. Я була на вашому концерті в грудні в Стереоплазі, здається, да? І ви казали, що ви вчите мову і відкриваєте її для себе заново. Як цей процес відбувається?
А, ну, спочатку було дуже складно, тому що я тридцять, <laughs> тридцять років говорив російською, на жаль. Але все більше і більше я помічаю за собою, що мій мозок переключається на українську. А ось. Іноді, звісно, що з рідними все ж таки їх не переробиш вже і спілкуємося, як і спілкувалися все життя. А так, стосовно творчості, мені здавалося, що в мене не вийде писати пісні українською. Але я якось сів, сказав собі, що все буде, що історії прийдуть, що мені є про що писати і сказати людям. І таким чином народився цей альбом.
Ну, він справді крутий ваш альбом «Зорепад». Як вам вдавалося ці українські пісні створювати? Як вони йшли у вас? Адже там є кілька таких хітів, які, от, знаєте, такі прям на слуху.
Ну, деякі з пісень були написані іншою мовою і лежали у мене як демо-матеріал. Я вирішив їх перекласти. І з цим перекладом вони стали ще більш виразнішими і більш емоційними. А також я написав абсолютно нові декілька пісень. Я не знаю, що відбулося, тому що я сидів і думав, що в мене не такий великий словниковий запас українських слів. Але якась сила в мене вселилась, і я прям сів і так строчка за строчкою написав. Таке саме відбулося, коли я писав пісню «Буде весна». Тож я сидів перед аркушем паперу, і якось ці строчки просто приходили, я їх записував. І те саме відбулося з цим альбомом, тому що кожен раз, коли я створюю пісні, а, я це роблю щиро і з посилом для того, щоб дати людям інформацію, яка потрібна в цей чи, чи інший момент. А, якісь відповіді на запитання, можливо. Можливо, хтось опинився в якомусь емоційному стані або а, там розлученню чи ще щось. І там завдяки своїм пісням це може допомогти якось людині. І кожен раз, коли я отримую коментарі або слова подяки від людей, для мене це найбільший приз, скажімо так. І це те, заради чого я роблю те, що роблю.